Зараз штучний інтелект робить чудеса просто. Це від просто самих звичайних банальних вправ. От ти даєш текст, тобі, щоб той текст гарно опрацювати, треба там вправ шість, а підручник дає дві. Ти просто просиш штучний інтелект тобі зробити ще чотири. Ти йому, я з ним говорю як з людиною. Я думаю, це вже всі знають, хто ним часто користується. Тобто я йому чітко кажу, дивись, в мене отака ситуація, учні такі, то рівень такий, то він мені все робить. Зараз я вже дійшла до того, що я знаю, як сформулювати свій запит, що як, ну, мінімум з другої спроби він мені робить все, як треба. Навіть я користувалася, я забула назву, така платформа штучне, на базі штучного інтелекту з відео. Коротше кажучи, ти прописуєш текст, ну, будь-якою мовою, якою ти хочеш. І тобі буде це говорити, умовно, там, людинка, чи це буде якийсь по типу служба новин, чи це буде, я не знаю, привітання від Санта-Клауса для дітей.
Мгм.
От я свої навіть малі робила на Миколая привітання від Санти через штучний інтелект. Я йому написала текст, де він до неї по імені звертається, де він їй каже, куди бігти. Ну, тобто, і я таке саме роблю, ну, таке саме можна робити для своїх шкіл, це, тобто треба робити. Як на мене, штучний інтелект, він, він є помічник класний. Я от ці страхи по типу, що він там когось замінить чи ще щось, мені здається, що це ще дуже далеке майбутнє, коли там хтось когось замінить. От. Але на сьогоднішній день я вважаю його помічником, і я ним користуюся дуже продуктивно і кожного дня. І досі на безкоштовній версії.